Давайте, прогрівайте свої корита і погнали. Але ж цей свіфтік гарно виглядає. Блін, ну класний заряджений хетч. Прям кайфовий. Тисяча кілограм, до речі, а в стандарті він дев'ятсот. І двісті вісімдесят три конячки, а в стандарті він щось там триста плюс. Ну, тисяча кілограм, це ж офігеть. Це просто ні про що. Вага. Ну, двісті вісімдесят три конячки, ясно, не вистачає на прямих. Але той факт, як він в поворотах, повороти заходить, оце кайфово. О, на, напис для мене. Андерстір. Смачного. Смачного. Давай, дякую. Дякую. Я тобі розкажу, що тут сталося. Обов'язково. Фух, ну полетіли. <coughs> Трошки накипішив. Добре, що я цього кінта не вибив. Ну, якби я не став прозорим, то хлопака пішов би вперед, а я би отримав дві секунди штрафу. Тому все, все пройшло непогано. Ну що, португалець, іди сюди. Нащо я так пізно переключився? Він херню робить, і я за ним. А Сітроєн задньоприводний же ж? Хтось знає?
Іди сюди, мій хороший. Зараз Свіфтік тебе в сліпстрімі буде жучити. Ой, та ну перестань. Бля. Якщо не буду помилятися, я зможу цього типа взяти. Хорошо йдем. Цікаво йдем. Ну, цікаво в тому плані, що він не відривається. Єдиний мінус, що я до нього під'їжджаю виключно в останньому... Ух ти ж, блядь! В останньому секторі. Оу є. Сюди. Я як піран'я, яка побачила кров, відчула. Бачу штраф. Розумію, що треба його в рамках секунди за ним їхати. Забруднив шини. Треба бути тут обережніше.
Давай, тобі ж сліпстрімчик зараз буде. Щось мене цей Citroën, ну, в принципі, цей Citroën бісить, він дуже імбовий. Я сподіваюся, що в наступному оновленні його лавочку прикриють. Бо ці сітродрочери вже забембали. Це було погано. Давай, Свіфтік, давай, мій хороший. Хто приєднався, вітаю. Ви дуже вчасно.
Оце боротьба, оце я розумію. Давай, Свіфт, витягни, будь ласка, мою помилку. Витягни, витягни, давай, мій хороший. Та ти що? У-у-у. Оце я розумію початок стріма. Оце я розумію гоночка. Єбой. Для тих, хто буде дивитися це на відосі, ну, не забудьте, вподобаєчка має бути після топ один. Ну, воно must have.